В Одесі відбулося прощання із військовим Ярославом Зазулею. Великдень у Херсоні, які заходи безпеки передбачили та як відбуватимуться богослужіння. В рамках всеукраїнської акції у Херсоні висадили двадцять дубів. Вранці під час обстрілу у Херсоні загинув сорокап'ятирічний чоловік, який гуляв у парку в Дніпровському районі міста, розповів пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук.
Сьогодні внаслідок ранкового обстрілу по місту Херсон одна цивільна особа загинула. Ворог продовжує тероризувати місцеве населення, мирних мешканців, обстрілюючи їхні будинки. Ніякої військової доцільності в цьому не вбачається.
Внаслідок сьогоднішніх обстрілів Бериславського району російськими військовими загинув чоловік, є поранений, сказав голова прес-офісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні росіяни скинули авіабомби на село Зміївка, поцілили у Зміївську школу, це Бериславський район. Там, на жаль, загинув завхоз, який був саме в школі, а також поранення отримав сторож школи. Також під обстрілом було і Микільське, там чоловік отримав поранення, зараз доправлений до лікарні та надається допомога.
За минулу добу Херсонську міську територіальну громаду російські війська обстріляли вісім разів, випустили тридцять один снаряд. За повідомленням міської військової адміністрації, є влучання у мікрорайоні Острів, у Суворовському та Дніпровському районах, а також в Антонівці, Степанівці, Інженерному. Обстріляли острівну та лівобережню берегову частину в районі дачних ділянок. Херсонщину обстрілювали сорок шість разів. Близько двохсот снарядів випустили з ер ес зе ве, танків, мінометів, артилерії.
Були три авіаудари і скид з Б П Л А. Саме скид Б П Л А поранив людину, сорокатрьохрічну людину в Іванівці. Він отримав важкі поранення та госпіталізований. Також було, був підрив на міні. В Тягинці люди рухались в кар'єрі біля села Тягинка і підірвались на міні. На жаль, один чоловік загинув, один отримав дуже важкі поранення і опіки, і зараз за життя його медики борються.
Олена Сумська, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон. Мріяв звільнити рідну Каховку від російських військових і загинув. В Одесі попрощалися з Ярославом Зазулею, навідником п'ятдесят дев'ятої бригади десятого батальйону піхоти. Військовий з позивним «Каховчанин» загинув четвертого квітня поблизу населеного пункту Невельське Покровського району на Донеччині під час виконання бойового завдання. Дмитро Бородай, який прийшов на прощання, дружив з Ярославом з першого класу.
Та як хлопці в дев'яностих всі були. Як хлопці всі. Веселі, Кмітливі. Да і все. Справжні други. Сестра скинула, та племінниця скинула, що Зазуля Ярослав погиб, що буде поховання в Одесі.
Разом з родиною Ярослав Зазуля виїхав з тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини влітку дві тисячі двадцять другого року.
Познайомилися з ними досить недавно, це було у серпні місяці, коли вони переїхали з Нової Каховки до Одеси та прийшли до нас в секцію тренуватися. Ну, син Ярослава прийшов тренуватися. Ми познайомилися з Яриком, з його родиною. Він вже тоді хотів піти до армії, боронити свою батьківщину. Він був дуже прямою, чесною, добропорядною людиною.
Чесно, дуже.
На прощання з військовим прийшли жителі Каховки, які виїхали з окупованого міста до Одеси.
Прийшли з каховчанами вшанувати пам'ять нашого загиблого, нашого каховчанина. Вічна пам'ять йому.
У Ярослава Зазулі залишилися дружина, син і дочка. Загиблому військовому було сорок років. Олена Сумська, Оксана Хлєбос, Суспільне новини, Херсон. У Стрітенському соборі до Великодніх свят готові. Оскільки в Херсоні діє комендантська година, то вночі храм буде для вірян зачинений, а святкова літургія буде вранці, каже настоятель Іоанн Замараєв.
С полвосьмого утра будет пасхальное богослужение. Это необычно, но ничего в этом трагичного или страшного нет. Ну, в общем-то, это не традиционно, как бы это слом традиции, слом, слом обыкновения. Но страшного, в общем, ничего нет.
Освячення, каже настоятель, будуть проводити за рекомендаціями правоохоронців та військових всередині храму, а не на подвір'ї. Оскільки вірян зараз у місті менше, то місця вистачить всім, говорить Іоанн Замараєв, а стіни храму зможуть захистити від обстрілів.
У нас же в нашем районе бомбоубежищ нету. Ну вот храм, собственно говоря, стены храма, если непосредственного попадания не будет, то от осколков, от каких-то там небольших взрывов это защитит. Стены храма толстые.
Житель Херсона Володимир каже, святкувати Великдень буде, а от чи піде до церкви, залежатиме від ситуації.
Хотелось бы, но будем пытаться, будем смотреть по обстановке. Хотелось бы прийти, как всегда, как, как обычно это все делалось, как мы отмечали этот праздник, приходить в церковь, светить и, как говорится, с семьей все этот праздник отмечать. Может быть, провокации и все остальное. Поэтому будем надеяться, что будет тихо.
Желательно, конечно, было пойти, но В данный момент мы в Степановке находимся. Если будет церковь работать, то обязательно пойдем.
На території деокупованої Херсонщини на сьогоднішній день працює шістдесят один храм. Всі вони обстежені інспекторами Де Ес Ен Ес. З настоятелями та персоналом проведені інструктажі з правил пожежної безпеки та дій у випадку сигналу повітряної тривоги і обстрілів, каже начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Максим Бажанов.
Ми всі розуміємо, що, незважаючи ні на що, шістнадцятого квітня після закінчення комендантської години люди підуть до церкви. І всі повинні розуміти, що в першу чергу власна безпека лежить на нас самих. Кожен день люди повинні вживати всіх відповідних заходів, щоб мінімізувати або уникнути всіх факторів небезпеки, які існують на сьогоднішній день в Херсонській області.
Рішення про заборону проведення богослужінь під час комендантської години прийняли четвертого квітня на засіданні Ради оборони Херсонської області, розказує керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Так само заборонено відвідувати кладовища. Вони заміновані, тому перебувати там небезпечно.
Ми розуміємо, що росіяни, в них немає нічого святого, вони гадять і по церквам, як ми бачили на вихідних, і також гадять по скупченням цивільного населення, тому це рішення логічне.
У Великодній день посилять заходи безпеки. Втім, місцева влада і правоохоронці закликають людей не створювати масових скупчень у церквах, а, наприклад, надати перевагу онлайн-богослужінням. Олена Сумська, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон. Павло Іващенко прийшов на акцію з висадки дубів у Херсонському парку. Говорить, робить це, щоб відволіктися від постійних обстрілів та зробити щось на користь громаді.
Хотілося б, щоб було більше зелених зон у місті, щоб люди відпочивали. Також всі знають, що дерева – це виробник кисню основний і перероблювач вуглекислого газу та чадного газу з автомобілів та інших джерел забруднення атмосферного повітря. Тому це користь і для міста, для того, щоб очищувати повітря, ну і для жителів це як відпочинок, прогулянки.
Висадка дубів у парку відбувається у рамках всеукраїнської акції «Тарас Шевченко єднає Україну», розповів заступник начальника Державної екологічної інспекції Південного округу Микола Власенко. Ці дуби – саджанці, вирощені з жолудів Тарасового дубу.
Вирощені з них саджанці і відправлені во всі обласні центри, во всі області для того, щоб таку акцію провести і поєднати Україну.
В акції взяли участь як херсонці, так і чиновники. Провести її у четвер вирішили через символічність сьогоднішнього дня, розповідає перший заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації Дмитро Бутрій.
Сьогодні єднання як ніколи нам потрібно. Сьогодні в чистий четверг вичистимо, вигребемо все, що тут натворила там мразота кацапська, виганемо їх з наших кордонів <clears throat> з нашої рідної землі, відновимо все, відбудуємо, посадимо нові сади, нові парки.
Такі заходи пройдуть і в інших деокупованих населених пунктах Херсонщини, говорить Дмитро Бутрій. Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.